Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ось чергове повідомлення в YouTube в стрічці новин. Так. США кинули всіх. Лідери Є С їдуть до Трампа. Оце то новина. Так. Усі ці вже скоро рік це все відбувається за синусоїдою. Отак ось. Отак, отак, отак. Так. Трамп переходить на позиції Путіна. Напевно, Путін тримає його за Фаберже, в нього є якісь аргументи. Я не думаю, що це якісь економічні аргументи. Так. Напевно, це аргументи іншого штибу, іншого порядку. Так, які ось провокують оці всі файли Епштейна. Воно ж, подивіться, якщо ви е, це все у часі, тобто не будемо мислити ми отак от, паралельно, а отак от. Тобто поєднаємо те, що Трамп переходить на бік України і Європи, і після цього з'являються якісь компрометуючі на нього матеріали, так, у Сполучених Штатах Америки, і вони виникають нібито ні звідки, так, ну ні, ні, ніхто ж не може, ніхто ж не може нам назвати е, джерела файлів цих. Ну, може, ви знаєте джерела? Хто повідомляє, де про те, звідки, отак нібито ні звідки, кудись десь, як кажуть, підкинули комусь в якісь засоби масової інформації, в якийсь там конгрес, якимсь там демократам і, і все таке інше. Ну, у мене просте запитання, як це? Ну як це? Це ж класика просто. Після цього він все, він уже на боці Путіна і робить все, і говорить, що той хоче. Тоді приїжджають лідери Є С.
І лідери Є С, вони ж не можуть його спокусити якимись файлами Епштейна. Це не їхній стиль. Це стиль Ка Де Бе, Ф С Б. Так. Вони спокушають Трампа економічно. Ну, наприклад, от попередній приїзд і перехід Трампа на світлий бік життя із чорного боку московського супроводжувався тим, що європейці фактично привезли туди, чи домовилися, коли приїхали, що вони закуплять товарів у Сполучених Штатах Америки на сімсот мільярдів доларів, тобто рівно настільки, скільки дефіцит. Тобто Сполучені Штати Америки більше закуповують у Євросоюзу внаслідок того, що їхня економіка в порівнянні з Євросоюзом не є конкурентно спроможною. Ну, це тупо просто, я пояснюю на пальцях, чому так відбувалося. Так все поїхали, так, лідери Європейського Союзу, і він знову за, за Європу, за Україну і все таке інше. Пройшло трохи часу, і знову вилазять якісь файли. Нова чергова партія, ще більша партія, ще небезпечніша для нього. Так. І він знову, то вже він все, він уже розлаявся, і Віткова відправив куди-сюди, і, і, і Дмитрієва послали, і, і всіх послали, і все хорошо. Так, будемо знищувати це зло. Пройшло трохи часу, з'явилися нові файли, а напевно ж не тільки нові файли, а, наприклад, же ж, напевно, йому підкинули через всяких Вітковів там погрози, так, в завуальованому вигляді, що якщо ти такий-сякий не будеш виконувати те, що тобі каже пан Путін, то ми тобі не таке зробимо, будеш ти знати. Так. Ну от, ми маємо чергові двадцять вісім пунктів Путіна. Це ж як треба його тримати, <laughs> щоб він так ганьбився.
Ну, як на мене, то це абсолютно очевидно. І тепер черговий раз лідери Є С збираються їхати його усовіщати. Так, казати, ну так же ж не можна. Ну ти ж лідер найпотужнішої держави світу. Ну ти ж так, яка є жупел, пардон, ні, прапором свободи в усьому світі, незалежності, і все, що ти вимагаєш, яка свобода? Ти вимагаєш капітуляції держави, на яку напали дикуни, <laughs> так, і варвари, московити андрофаги. Ну так же, чи не так? Чи тут якісь невідомі речі? Ну, приїдуть вони, я не знаю, що вони йому пообіцяють на цей раз. Що, може вже, щоб був профіцит у нього торгівлі на сімсот мільярдів. <laughs> Так. Ну, поїдуть вони через там півмісяця, знову виникне та сама ситуація. Ну, я бачу, що люди не розуміють, демократичні лідери демократичних країн Європи не розуміють сутність московитів-андрофагів, яку я тут пояснюю, так би мовити, на пальцях. Чому вони такі? Чому вони так діють? Чому вони інакше діяти не можуть? Чому їм тільки в рило треба давати так? Їх треба знищувати економічно. Тим більше, що я ж нагадую про те, що методика, тобто шлях, метод, шлях досягнення мети просто. Методика знищення Московії розроблена Рональдом Рейганом. Так. Розроблена. І, як кажуть, нинішня Московія, вона ж і підбори не годиться Радянському Союзу колишньому. Це ж так. Так якщо можна було за декілька років знищити Радянський Союз, і розроблена ця методика, то за скільки паде Московія? Тому що вона ж не зупиниться. Ще раз пояснюю вже в тисячний раз. Це в них сидить всередині, в їхніх генах, в їхній ментальності. Не жити самим і не давати жити іншим. Від цього вони отримують задоволення, від цього вони отримують кайф. Я вам пояснював отам отих всіх бабусь, яких знімають, які живуть в лайні просто, і лайно викидають у вікна. <laughs> Так. Живуть у бараках, які не опалюються, де немає каналізації, де на, на е, стінах намерзло по пів метра.
Криги. І вони кажуть, що ми живемо так. От, дякуючи Путіну, ми щасливі. А отам, у Німеччині, отам в Америці і все останнє, отам вони страждають. Ну, все так, як в Радянському Союзі були. Я ж вам розповідав, як мої батьки, і батько капітан Радянської армії, мати сержант у Берлін приїхали чи прийшли з армією в сорок п'ятому році. І що вони там побачили? Як жили при нацистах німці, і як жили при московитах, комуністах в Україні. Голодомор за голодомором. Так. Нічого немає, голодні, нещасні. Я далі не буду продовжувати. Оце вони все побачили. І тому, коли мені кажуть, коли почав розпадатися Радянський Союз, я кажу в сорок п'ятому році. Коли мої батьки повернулися і почали розповідати, що вони там бачили, що вони там привезли звідти і все останнє. Це ж так. Так. А чому тут так було? А там так. Так там керували нацисти, але це цивілізована нація. Як американці пишуть, як це міг трапитися Гітлер у найцивілізованішій державі світу. Не розуміють. Так. А що ж робилося у країні, де переважали за чисельністю, де панувала ментальність варварів, дикунів, московитів, андрофагів? Ну так і було. Гулаг суцільний, убивства мільйонів людей просто так, оголошення робітників і селян там японськими, тайванськими, тайландськими, я не знаю якими, філіппінськими шпигунами, невідомо на що. Тому що їм оце подобається, московитам андрофагам, їм подобається. Зрозумійте нарешті, ви їх не перекуєте. Їх можна тільки державу знищити, так, економічно знищити. І тоді вони на певний час заспокояться. Так як вони заспокоїлися у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Скільки вони протрималися, щоб напасти на Грузію, так, напасти на Україну, так. Тому що чому? Та тому що Захід їх вигодував, побудував сотні заводів, дав їм в руки гроші, які вони витратили не для того, щоб краще жити усім, а для того, щоб не давати жити іншим.